Як врятувати тих, хто народився в ліфті? Все просто – дверний дотягувач. На що саме звертати увагу при виборі? Тип. Скоріш за все, вам потрібен звичайний, верхній, накладний. Вони відрізняються конструкцією тяги. Тут у мене два найрозповсюдженіших варіанта – це з ковзаючим каналом та зі складаним важелем. Наступний параметр – це буквально потужність дотягувача, бо двері бувають різної ваги та різного розміру. Наступне питання – а де саме ви плануєте встановлювати дотягувач? Бо в основі усіх дотягувачів гідравліка, а де гідравліка, там олива. А там, де олива, є шанс, що в лютий мороз воно нормально працювати не буде. Тому завжди шукайте в характеристиках цю інформацію. Ну і якщо ви плануєте встановлювати його десь назовні, то перевірити вологозахист теж зайвим не буде. А ще є додаткові фічі. Режим Hold Open для того, щоб не підпирати двері, а просто залишити їх у відчиненому стані. Ну і регулювання самого дотягування, для того, щоб дотягувач спрацьовував належним чином та зачинявся замок. Все, вітаю, ви розібрались в дверних дотягувачах.